Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що чекає Україну в найближчі 7 днів. Новини кишать різними цікавими фактами, які вказують на те, що буде відбуватися багато масових обстрілів. Давайте подивимось по картам, чи дійсно нам варто цього чекати і в які саме дні припадуть масові обстріли на території України. Дивимось, що нам вкажуть карти. Чекати нам масивних обстрілів в найближчі 7 днів. Так, на жаль, варто їх чекати. Обстріли дійсно будуть, але буде присутня разом з агресією, яка присутня буде, разом з нападами, які будуть відбуватися, присутні відразу дві карти, які вказують на оману, на підступність, на нещирість, непрямолінійність, на карти, які вказують на свого роду відвод очей. Але є також карта Туз жезлів, яка вказує на те, що будуть наші вороги активно діяти, вони будуть активно йти в наступ. Подивимось, на які саме дні будуть припадати ці події. Напередодні новорічних свят всі вже чекають якогось родинного свята, чекають якогось миру, затишку, спокою. Вороги, на жаль, хочуть це забрати в нас. Як я вже казала в попередніх ефірах, ворог хоче, щоб ми були в пітьмі, щоб пошкодити нашу інфраструктуру, пошкодити, забрати наш мир, завдати шкоди нашій родині, нашим сім'ям, нашим близьким. Давайте подивимось, чи чекати на подібних нападів найближчі 7 днів та в які дні саме це припаде. Дивимось, які дні. Однозначно будуть смерті. В якихось областях, в якихось місцях будуть припадати дуже активні бойові дії. Випадає король мечей поруч із смертю, що вказує, що десь свято буде затьмарене пітьмою, затьмарене горем. Чекаємо 16, 17, 3, 13, перепрошую, 17-го дуже активні будуть наступи 17-го. Випадає і сімірочки випадають, і келихів, і мечів. 18, 22, 20, 19. Ці найближчі дні потрібно бути максимально уважними. 17, 16, 18 число будуть в певних областях і взагалі в Україні максимально темним часом. Найближчі 7 днів. Ворог хоче не просто забрати наш мир, він хоче забрати життя близьких нам людей. Він хоче, щоб ми були, мов пещерні люди, які не мають надії. Бо перше, що можна забрати людини, щоб її зламати, це її внутрішній вогонь, її надію. Але їм це не вдасться. Ми неймовірний народ, ми неймовірні взагалі люди. У нас є настільки сильний внутрішній вогонь, який передався нам нашими предками, нашими поколіннями попередніх наших пращурів, які передали нам не лише поклик, жагу до життя, поклик до свободи, до незалежності, до розуму передали, талант передали, передали величезний багаж магічного потенціалу та досвіду. Ворогу це навряд чи вдасться, він не може нас зломити вже третій рік і не зламає. Вже на носі наша перемога. Ми переможемо, ми вистоїмо, бо ми особливі, ми неповторні. І наші ЗСУ, наші військові, вони такі ж неймовірні, вони просто як янголи-охоронці, які нас оберігають, які нас захищають, які проявляють всю свою мужність, всю свою відвагу і працюють і вдень, і вночі, не покладаючи рук. Тому наші свята будуть під охороною не лише небесних сил, не лише янголів-охоронців, але й під силою, під захистом наших Збройних сил. Подивимось, чи будуть масивні обстріли та загиблі в Україні по областям. Дивимось. Чи будуть в Київській області. Карти підказують, що варто не дивитися. Ця інформація або ще закрита, або не варто її, скажімо так, розголошувати. Бо навіть якщо десь дійсно будуть ураження населення або інфраструктури, не потрібно давати надії, бо, на жаль, навіть за нами спостерігають наші вороги, які собі на заміточку десь беруть. Що, наприклад, ага, навіть вони знають, що ми кудись плануємо влучити, і в нас це десь частково вийде. Це треба, значить, тим паче робити. Але карти підказують, що краще цього не озвучувати, щоб вони не знали, влучать чи не влучать, вдасться чи не вдасться, що вони діяли наосліп. Але в моїй авторській колоді також ця карта вказує на оману, на якісь оморочки, на магічний вплив, який заважає проглянути ситуацію або людину, заважає ясно побачити картину того, що відбувається.
Ця карта дуже допомагає в роботі з діагностикою людини або з діагностикою ситуації, коли чомусь, скажімо так, причина та наслідки дуже відрізняються. То коли випадає саме ця карта, нам дуже легко зрозуміти, що є вплив зі сторони, що це два варіанти. Або дійсно є якийсь магічний вплив, який заважає побачити, заважає ясно мислити, заважає продивитися, зробити діагностику, або сама доля ще не визначилася і не дає цілісної картини того, що чекає людину, або як буде розв'язуватися ситуація. Тобто сама доля ще формується ніби. Але, перш за все, карта, порожня карта, вона вказує на наявність магічного впливу, який заважає продивитися людину. Нагадаю, що для всіх бажаючих придбати мою авторську колоду «Українське Таро Золото України» ви можете це зробити за посиланням в описі до цього відео. Також ви можете залишити свої запитання в коментарях, і я з радістю відповім на них безкоштовно в наступних своїх ефірах. Подивимось, чи вдасться ворогові забрати наш вогонь, наше бажання до життя і наш мир, наше сімейне благополуччя на ці новорічні свята. Стратегія така є. Дійсно бажають погратися на емоціях, зупинити нас, не дати нам перепочити. Війна – це жахлива подія, яка забирає весь спокій, весь мир, всю радість. Але ось такі моменти в колі з родиною, коли можна якось порадіти, щиро порадіти, доповнити свій багаж позитивних моментів, які допомагають пам'ятати, заради чого ти живеш, пам'ятати, для чого ти живеш, пам'ятати, що є ось ці моменти з рідними, з близькими, з дорогими людьми, які ти можеш пам'ятати, відкласти собі десь там в серці, в розумі. І коли як настає тяжкий час, ти можеш до них повернутися, переглянути, зрозуміти, що не все так погано. Оця надія, ось ці позитивні моменти допомагають впоратися з різними складними ситуаціями. Тому кожному з українців потрібен невеличкий відпочинок в безпеці, в щасті, в спокої. І ворог має стратегію. Має стратегію влучати. Тим паче повторюється, що в жінок. Чому саме буде на жінок? Тому що жінки, ми жінки, ми є опорою наших військових, ми їхньою підтримкою, ми їх відрадою, ми їх допомогою, їх тилом, ми їхнім серцем, заради чого, заради кого вони воюють і кого вони захищають. Тому ворог битиме саме по жінкам. Стратегія в них є. По королеві мечів ми бачимо, що у них є стратегія. У них є стратегія завадити нашим святам, завадити нам підзарядитися, перезавантажитися і стояти далі з таким самим сильним запалом і рухатись вперед, відбивати всі їхні атаки. Але в них це не вдасться, бо по картам видно, що внутрішній ресурс неймовірний, не просто однієї людини, а загалом українського народу такий, що незалежно від того, в якій області будуть відбуватися чи напади, чи повітряна тривога, чи літатимуть шахеди, при тому неважливо, скільки їх буде, внутрішній потенціал настільки твердий, настільки особливий, настільки багатий, це видно по дев'ятці келихів. Просто він невичерпний. Він настільки багатий, що нас не зламити. Ми настільки вміємо радіти життю, вміємо шукати щастя, шукати позитив. Ми настільки кардинально відрізняємося від наших ворогів, які всередині просто порожні, які зацілені на якимось меркантильних, корисних цілях і від заздростів та від жадібності, від якихось нездорових негативних енергій, а просто ніби як божеволіють. То ми в порівнянні з ворогами значно багатші всередині, значно добріші, значно наповненіші, значно світліші. І це допомагає нам вистояти. Навіть внизу колоди видно диво птаху. Диво птаха – це особливий символ української культури, який вказує на диво, на чудо, який ніби, як, знаєте, є вислів грім серед ясного неба. Тобто диво птаха вказує саме на позитивний розвиток, на позитивне чудо, на щось таке, що не можна ні з чим порівняти. Це настільки як благословення, яке збагачує і не приносить з собою якогось суму чи якогось смутку чи горя. Це повноцінна радість, повноцінне щастя, повноцінне чудо. Відкрилась карта сили. Ми вистоїмо будь-який шторм. В моїй авторській колоді сила зображена у вигляді орла, який літає посеред бурі. Орли – це єдині птахи, які можуть літати навіть неймовірні урагани і при цьому залишатися стійкими, їм це взагалі ні по чому. Ось в моїй карті зображено саме таку силу, якій байдуже, що відбувається навколо. Грім, блискавки, буря, ураган вистоїть і вистоїмо. І показується ось це наш внутрішній стержень. Наш внутрішній стержень і стержень наших військових, які нас оберігають. Дивимося далі. Наступне запитання, яке ми будемо розглядати, це питання Сирії та військових подій, які відбуваються у світі, як вони впливатимуть на найближчі 7 днів на Україну. Чи буде змінено фокус з нас, чи будуть нам надалі допомагати, чи взагалі ніяк не вплинуть події на нас.
Дивимося. Переживання є не лише в нас, а й в політиків, що події в світі перефокусують увагу з України на Сирію, на Грузію, на інші країни, де відбуваються активні бойові дії. Але по картам видно, що нам допомагатиме з такою ж силою, дотримуватимуться домовленостей у міру можливостей або в більшості дотримуватимуться, даватимуть надійну опору, даватимуть надійну підтримку і фінансування. По картам вони показують, що фінансування буде. Тобто ті надійні, повторюсь, надійні помічники, союзники, які нам допомагали, вони нам і будуть допомагати. Вони вірні своєму слову. Так, однозначно, у нас є союзники, нам допомагатимуть. Випадає моя авторська карта Сваха, яка вказує на сильного союзника. За моїй авторській колоді це зазвичай вказує на жіночу особистість, саме жіночої статі, найавторитетнішу людину в сім'ї жіночої статі, яка має не лише фінанси, яка має владу, яка має авторитет. Вона може бути, наприклад, без фінансових багатств, але в достатку. Це якщо стосується родини, але при цьому має неймовірну владу, неймовірну мудрість, неймовірну досвід, який допомагає впливати на будь-яку ситуацію. І знає вихід і рішення з будь-якої ситуації. То у нас є саме такий союзник, який має безмежний вплив, має авторитет і має вагу у світі. Ми не одні. Знову випадає карта Колісниця. Допомога буде своєчасна. Дуже швидко розвиватимуться події і підказують карти, що швидше за все ось це відчуття перемоги і перемога сама по собі вже на порозі. Вона вже ось-ось. В голові дата формується 2 січня. 2 січня буде якийсь такий рушійна якась подія, яка впливатиме взагалі на долю всієї України. Найтемнішим бачиться число 18. Саме 18 грудня треба буде цей день пережити, бо він найтемніше бачиться і по картам 17-18, як я вже казала. А з позитивних це буде 2 січня. Побачимо, що нам будуть казати далі карти. Дивимось далі. Наступне запитання, яке ми подивимось, буде стосуватися Чи варто подорожувати за кордон, чи варто масово їхати за кордон на новорічні свята? Чи це того варто? Бо я знаю, що дуже багато українців виїхало за кордон, дітей повиїжджало за кордон, батьки повідправляли своїх дітей, неповнолітніх особливо, і на свята, звісно, хочуть об'єднатися, відсвяткувати ці свята. Потім доведеться, звісно, повертатися на роботи, повертатися в Україну, але чи варто це робити напередодні свят, якщо ви ще цього не зробили, і чого чекати вам в дорозі? Дивимось, перше запитання, чи варто виїздити за кордон? Угу. Карти вказують, що воз'єднання з родиною необхідне, але випадають карти місяця, відлюдника та вежі. Поруч з пажем жезлів, з миром, який в першу чергу вказує на мир в родині, який вказує на повноцінний мир та добробут. Будуть якісь труднощі, будуть якісь складнощі в дорозі, буде якась тривога, чи самотність, чи будуть труднощі в дорозі, будуть якісь перешкоди, чи то психологічна тривога, чи то якась втома під кінець року буде впливати на сам маршрут, на сам шлях. А можливо, це люди, які вас будуть оточувати, що ви відчуватимете себе в якійсь мірі, або щось буде незрозуміло, щось буде таке не так, як ви очікували, або ви будете себе відчувати просто залишеним. Одним словом, я вам раджу дуже бути той, хто виїжджатиме за кордон, бути максимально обережними, обачними, планувати свій маршрут і бути готовими, в разі чого підлаштовуватись під ситуацію. Не дивлячись на всі труднощі, які доведеться витримати в дорозі, бо Україна – це країна, звідки треба їхати шляхами залізничною дорогою або машиною, буде втома в дорозі, це займе величкий проміжок часу, не так, як, наприклад, пересування по Європі, де є літаки, де є, наприклад, там швидші способи дістатися з одного місця в інше, але загалом маршрут увінчається успіхом. Єдине, дуже пораджу, те, що бачу по картам, будьте дуже обачні в дорозі. Там є якісь такі чи підводні камені, чи якісь такі нехороші люди, які будуть шукати, знаєте, таких неприїжджих навіть на території України, тобто цей шлях з України за кордон, він буде, і сам кордон, він буде такий Скажімо, це буде схоже на маршрут по темному лісу, навіть якщо ви знаєте дорогу, якщо ви знаєте маршрут, навіть якщо ви там навіть не самі, будьте обачні. Один одного страхуйте, один одного оберігайте, тому що ніби, як знаєте, як розбійники на дорогах. Ось таке якесь перечуття для тих, хто виїжджає за кордон. Будьте обережними. Слідкуйте за своїми речима, за собою навіть, щоб ви були в безпеці. Це ось така порада. Чи варто приїздити дітям в Україну на новорічні свята, або взагалі членам вашої родини до вас сюди в Україну? Дивимось. Всім нам хочеться затишку, всім нам хочеться миру, любові, турботи, сімейної близькості. Але чи варто приїздити до України на новорічні свята? Тут карти показують, що і так, і так. В принципі, і варто, хоча небезпечно, але ті, хто вже були в Україні, ви знаєте, як відбуваються тривоги, як реагувати на повітряні тривоги. Я тут навіть сказала, що, в принципі, є хороші позитивні карти, які вказують, що ви можете спокійно повернутися в Україну, провести новорічні свята і поїхати назад додому. Приїхати додому, маю на увазі, і потім поїхати назад за кордон, якщо це необхідно. Але карти підказують, що той, хто любить Україну, любить свою родину, він повернеться, він проведе час з близькими та рідними. Але треба бути обачними, є момент впливу війни, військових дій по карті дев'ятка мечів, що будуть атаки, я вже говорила, десь 9-10 областей України, тут випадає знову дев'ятка мечів, яка вказує, що 9 областей України будуть максимально піддаватися різним обстрілам. Тому будьте обережні, будьте свідомими та уважними. Але загалом карти позитивні. Для тих, хто планує приїхати на новорічні свята в Україну, карти підказують, що все пройде добре. У вас тут навіть не випадають карти, які вказують на шлях, вони вказують як готовий результат досягнути своєї мети, що буде все добре, благополучно. Я так розумію, що у когось зачекались бабусі, дідусі, можливо, батьки, можливо, чоловіки, зачекались вас вже в Україні, зачекались цієї зустрічі, особистої зустрічі з вами, оцього погляду, оцих очей, оцього запалу, вогню любові, близькості якої не вистачає просто для підтримки тих, хто залишився, особливо для підтримки тих військових, у кого, наприклад, дружини з дітьми повиїздили ще на початку війни, то у вас дуже чекають. Вас дуже-дуже чекають. Як пройдуть загалом новорічні свята? Дивимось.
Для всієї України. Ворог буде активно псувати нам настрій. Але країна-союзник і ще один союзник дуже допомагатимуть відбивати атаки. Бо <laughs> наміри ворога – це зруйнувати нам цей мир, цей час, вкрасти, ну просто зруйнувати те, що є. Неважливо при тому на фізичному, чи на емоційному, чи на психологічному рівні. Але у нас є захист. Карта Сваха знову випадає, якийсь наш покровитель, який нам допомагає. Збройні сили випадають, які лицар мечів, які будуть оберігати. Втомлені, не втомлені, вони будуть постійно на чеку, вони будуть оберігати, вони будуть в режимі готовності, з мечами, зі зброєю в руках. І вони будуть отримувати перемогу. Вони відбиватимуть активно атаки. Тут туз мечів – це однозначна перемога, однозначний відсіч нашим ворогам. У нас є, з'являється ще один союзник. Найближчим часом у нас появиться фінансово хороший союзник, який нам допомагатиме. Емоційно ми будемо виснажені, і буде трошки складно довіритись новій людині або новій країні, яка нам буде допомагати, але союзник буде надійним. Однозначно буде надійним, можна буде довіряти, рухатися і стане в якихось моментах трошки легше. Але потрібно бути завжди уважним. Випадає тут дві карти поруч, це п'ятірка пентаклів та семірка келихів, тому десь будуть якісь підступи, не обов'язково від цього нового помічника, союзника, але момент якихось підстав буде найближчим часом. При тому це може стосуватися як, наприклад, якихось масштабних дій, чи зливу інформації, чи швидше навіть, я б сказала, маніпуляцій, звідки йтиме атака, звідки її чекати, а насправді нападатимуть, наприклад, не з того боку, де очікують, а з іншого. А ще й з того, куди ворог концентрує свої фінанси. Я знаю, що деякі медіуми, вони говорять про те, що скоро буде перемога, скоро буде це все фінансування, яке наші вороги ніби витрачають на зброю, насправді його немає, вони без нічого. Однозначно, доля нашої країни буде така, як заповідали наші предки. Ми будемо процвітати незалежності від того, скільки в нас ворогів і які вони є. Ми неймовірно могутня, сильна держава, як дерево з глибоченним корінням, яке неможливо так просто зламати чи знищити. Але десь в якихось моментах наші вороги дійсно слабші, але вони наводять ось такі омани. Тому, можливо, у них якісь тузи в рукавах, і треба бути все одно Не недооцінювати ворога. Треба бути уважним, обережним і довіряти своїй інтуїції. У кожного з нас є інтуїція, яка нам допомагає. Однозначно. Королева чаш, яка вказує на інтуїцію, на внутрішню чутливість до подій, до людей, до ситуацій. Це ніби як, знаєте, внутрішнє таке відчуття цих ниточок між людьми, між ситуаціями, що і як робити, що буде відбуватися. Це таке шосте чуття, його ще називають. Тому треба однозначно довіряти своєму шостому чуттю і реагувати на нього. Дякую, що були зі мною на моєму каналі Оракул Війни. З вами була я, Вікторія Лозниця. Я бажаю всім миру, хороших новорічних свят, бережіть себе, бережіть свої родини, будьте щасливі, мирного неба над головами. Все буде Україна!